Всем привет! Мы на канале Артем Милана, и мы сегодня едем на встречу с бджолярами. Мы будем сначала в лесу так погуляем, а потом пойдем в такую кафешку, вот большую пиццу нам закажут, настоящую паста, пиццерия, итальянскую. Ну, поем, ну, там будем гулять, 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 и потом приедем домой, и у нас уже будет номер 2 задание убраться за ежиком. Ну, мы собираем листиков, тут, думаю, полно, нормально.
Спортсмен. <laughs> Ось така у нас прогулянка з бджолярами німецькими. Зараз погуляємо трошки і по лісу. Тут різні такі є площадки. І потім підемо десь їсти піцу. Це, до речі, такий спеціалізований майданчик з різними завданнями. Зараз трошки покажемо вам. От така карта. Тут треба йти різними способами. От декілька тут камінчики, всякі дерев'яшки. Ось там починається старт. І ти отак от по кругу йдеш, проходиш всі ці перешкоди. І потім отут є, ось тут, ось тут, ось тут є вон водичка там. Ще по цій холодній воді проходиш. І потім вже тут фініш. І поверхні тут пісок, далі камінчики там ідуть. І отак по колу треба проходити. До речі, дуже прикольно, такий безкоштовний оздоровчий майданчик. Зараз заходимо в ліс. Тьомочка, як тобі прогулянка?
Хорошо, но только тут написано, что надо, ну, орлов опасаться.
А, то треба бути уважним. Ходімо? Як гарно тут. Да, Тьомочка пішов вперед, так? Будемо доганяти? Погукай Тьому. Погукай Тьомочку. <laughs>
Сама.
Тьома вирішив спробувати ці доріжки. Ну як, класно?
Інсталювати.
Я зрозумів, що
Якби не було.
Смачно тобі?
Пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, если вы добрые люди. Ставьте колокольчики, чтобы не пропустить новые видео. И сейчас будем видео снимать, как мы за ежиком ухаживаем.